Коли ми говоримо про відбудову України, то уявляємо, що цеглу, бетон, будівельні крани. Насправді це набагато більше. Це, по суті, технологічна революція, яка народжується просто з гострої необхідності. Сьогодні ми розберемося, як саме автоматизація та різні інновації стають, ну, знаєте, тим самим двигуном, що створює нову сучасну країну.
Отже, що у нас сьогодні на порядку денному? По-перше, подивимось на ті самі подвійні каталізатори, які, власне, і штовхають до змін. Далі – цифровий фундамент, без якого нікуди. Потім перенесемося на реальні будмайданчики, подивимось, що там відбувається. Зазирнемо у майбутнє, а саме у заводське виробництво. І, звісно ж, поговоримо про перешкоди, бо без них, на жаль, ніяк.
Все починається, власне, ось із цієї цифри. Понад 150 тисяч, просто вдумайтеся. Саме стільки, за приблизними оцінками, не вистачає будівельників в Україні прямо зараз. Це ж колосальний кадровий голод, і, будемо відверті, традиційними методами таку проблему вже не вирішити. Просто неможливо.
Так от, маємо два таких собі потужних каталізатори. Перший – це якраз оця гостра криза з людьми, про яку ми щойно говорили. А другий – це ж просто безпрецедентний масштаб руйнувань і, відповідно, майбутньої відбудови. І коли ці дві речі сходяться, автоматизація з якоїсь там футуристичної ідеї перетворюється, ну, фактично на стратегію виживання для всієї країни. А тепер подивіться на цю різницю, вона ж просто разюча. З одного боку, традиційне будівництво – це місяці, а то й цілі роки. З іншого – інноваційне – це тижні, може місяці. Вартість може впасти на 30, а то й на всі 50%. Але найголовніше – це люди. Потреба у величезних бригадах на майданчику просто зникає або значно зменшується. Тому знайте, в таких умовах інновації – це вже давно не вибір, це чиста необхідність.
Гаразд, давайте розбиратися глибше. От знаєте, є такий стереотип, що автоматизація будівництва – це роботи, які кладуть цеглу. Але ні, справжня автоматизація починається зовсім не там. Вона починається з даних, вона починається у хмарі. Тобто, перш ніж на майданчику з'явиться перший пил, має бути створений міцний-міцний цифровий фундамент. І ключова технологія тут – це BIM, або, якщо повністю, Building Information Modeling. Важливо розуміти, це не просто гарненьке 3D-креслення, зовсім ні. Це такий собі розумний цифровий двійник майбутньої будівлі. Уявіть, кожен елемент, буквально від стіни до останнього гвинтика, має купу даних, яка його вартість, з чого він зроблений, скільки прослужить, усе.
І що найцікавіше, це зараз стає новим національним стандартом в Україні.
І чому це, власне, такий game changer? Ну, по-перше, BIM дозволяє побачити всі помилки і нестиковки ще на екрані комп'ютера, а не на реальному будівництві. Це економить просто купу грошей і нервів. Але в українському контексті є ще важливіший момент – це прозорість. Коли кожна деталь, кожен гвинтик і його вартість зафіксовані в цифровій моделі, то, ну ви розумієте, можливостей для корупції стає набагато менше. Саме тому BIM тепер обов'язковий для всіх державних проєктів та тих, що фінансуються нашими партнерами.
І паралельно з BIM держава запустила ще одну мегаважливу річ – ЄДЕССБ. Це єдина державна електронна система у сфері будівництва. Якщо простіше, це такий собі цифровий хребет усієї галузі. Вся бюрократія, абсолютно всі процеси, від отримання дозволу на будівництво до введення будинку в експлуатацію, все тепер відбувається онлайн.
І знаєте, це не просто якась ідея, що існує на папері. Ця система вже працює. І працює в промислових масштабах. Просто уявіть собі, понад 105 тисяч, стільки архітекторів, інженерів, чиновників вже зареєстровані і користуються нею щодня.
А тепер до цього додайте ще одну цифру – понад 2 мільйони. Це кількість записів про технічну інвентаризацію, які пройшли через систему. Тобто ми говоримо про гігантський, просто гігантський масштаб цифровізації, який відбувається, ну, буквально на наших очах.
І який же з цього всього результат? А результат такий. Ті процедури, на які раніше йшли місяці, а то й роки, і які створювали величезне поле для корупції, тепер часто займають менше доби, менше 24 годин. Це ж не просто прискорення, це, по суті, руйнування цілих корупційних вертикалей.
Так, з цифровим фундаментом розібрались. А тепер давайте перенесемося з віртуального світу на реальний, фізичний будмайданчик. Які технології там вже є, які з'являться от-от, а які ще дуже далека перспектива. Давайте подивимось на все це по черзі.
І почнемо з того, що вже не просто реальність, а буденність. Це дрони. На сьогодні це, мабуть, найбільш зріла і найпоширеніша технологія на українських будмайданчиках. Вони вже давно не іграшки, а абсолютно незамінний робочий інструмент.
А ось і відповідь чому. Цей графік показує все дуже наочно. Взяти, наприклад, топографічну зйомку. Традиційний метод – це, скажімо, 150 тисяч гривень. З дронами – 60 тисяч, тобто витрати менші більш ніж удвічі. А час скорочується на 80, а то й 85%. Робота, яка раніше займала тижні, тепер робиться за один день. Ефективність просто неймовірна.
Рухаємось далі. 3D-друк. І тут, звісно, не можна не згадати проект в Ірпені. Там надрукували цілий будинок для родини, яка втратила житло. І оця цитата, що стіни будинку на 130 квадратів звели всього за 58 годин, вона стала неймовірно потужним символом. Символом швидкості та надії. Потенціал просто шалений. Але чи достатньо просто швидко надрукувати стіни? І тут є один дуже важливий урок, який нам дав проект будівництва школи у Львові. Так, стіни там надрукували за рекордні 48 годин. Звучить фантастично, але весь проект все одно зіткнувся із затримками. Чому? Бо швидкість одного етапу просто вбивається повільністю інших, неавтоматизованих процесів. Фундамент, дах, комунікації – все це залишається вузьким місцем. Добре, а що там з наземними роботами, про яких всі так люблять говорити? Ну, у світі вже є круті штуки – роботи-муляри, як от Hadrian X, які самі кладуть цеглу, роботи-собаки Spot, які бігають по майданчику і все інспектують. А в Україні? А в Україні поки що повна залежність від ручної праці. І причина проста – це колосально дорого і складно. Тож будемо реалістами, для нас це поки що, на жаль, дуже далеке майбутнє. Отже, якщо робота на майданчику – це все ще майбутнє, то є технологія, яка є нашим сьогоденням. І ця революція відбувається не на будмайданчику, а в заводських цехах. Мова йде про модульне будівництво. І це, мабуть, найбільш прагматичне, найбільш масштабоване і найбільш ефективне рішення для України от прямо зараз.
Ідея насправді дуже проста, але геніальна. Більшість робіт переноситься з, ну, погодьтесь, часто хаотичного будмайданчика в ідеальні контрольовані умови заводу. Там виготовляють цілі готові секції будинку, а потім їх привозять на ділянку і збирають як величезний конструктор Лего. Іноді, уявіть собі, на це йде всього 24 години.
І що круто, ця технологія неймовірно гнучка. З неї можна робити все – від маленьких приватних будинків до багатоповерхових котеджів, мобільні офіси, кафе, готелі, будь ласка. Але найголовніше, звісно, це соціальна інфраструктура. Можливість супершвидко зводити якісне житло для переселенців, дитячі садки, клініки – це те, що потрібно тут і зараз.
І тут важливо підкреслити, це не якась нова експериментальна історія для України. Зовсім ні. У нас вже є зрілий, сформований ринок з десятками виробників. Деякі компанії, як от Modulex чи Модулдом, працюють у цій сфері майже 20 років. Тобто це не щось, що треба створювати з нуля. Вітчизняна індустрія вже існує і готова до масштабування.
Звучить все дуже оптимістично, правда? Але, звісно, не все так просто. Шлях до повномасштабної автоматизації, на жаль, не безхмарний. І є дуже серйозні перешкоди, про які не можна мовчати. Давайте подивимось на ці головні виклики. Це, по-перше, величезні інвестиції, яких бракує. По-друге, дефіцит нових кадрів. Потрібні ж не просто муляри, а оператори дронів, BIM-менеджери. Далі регуляторка, яка не завжди встигає за технологіями. І, звісно, головний фактор – це ризики війни. І все це створює такий собі парадокс автоматизації. Тобто війна створює шалену потребу в цих технологіях, але вона ж є головною перешкодою для їх впровадження. Таке от замкнене коло.
І зрештою, все це зводиться до одного, мабуть, головного питання. Чи стане ця жахлива криза не просто випробуванням на міцність, а тим самим кресленням, тим самим планом, за яким буде збудована абсолютно нова Україна, більш сучасна, більш технологічна, більш стійка. Хто знає, можливо, саме зараз, у найскладніший момент нашої історії, закладається фундамент для справді унікального технологічного стрибка.